Кава, чарівні карти і з вами відьмуся Ягуся. Дивіться, який гарний одних мішочок. Такий полотно натуральне. Давайте по іменам трошки вам. Трошки як мед, да? Заспокійливе вам. Давайте подивимося. Валентина. На цей рік Валентина в тупік трохи зайшла. Ну, нічого, це поки. Зараз опа, собачку свою висадила. Дівчата, не садіть плющ коло свого дому або в домі, бо заплітає вам, бачите, всі дійства. Ну, зараз побачимо, вибереться вона. Бо вибор, бо не знає, що зробити. Не знає, як поступити. Я вам казала, давайте посередині свічечку отак запалюйте, де вогник буде мерехтіти, то й правильний, правильна відповідь буде. Так, Наталія. Наталія, відносини з її королем такі з перешкодами. Такий король власний, любить командувати. А якщо немає цього короля, то перешкоди надалі із цим королем. Ну, нічого. Ви знаєте, є люди все життя живуть і ладять от з такими королями, з такими колючими. Можна і з таким наладити. Так, далі. Ольга. Ольга, дивіться, Ольга. Ольга, якщо приболіла, вилікується, перебігає, болотце не падає. Бачите, перебігає, перебігає, чиста водичка, все добре буде. Так, Олександр, Олександр, Олександр захищений, нічого хай не переживає. Мар'яна. Ми зараз отак карти розкидаємо. Так. Бо я ж одною рукою. Мар'яна, чекай жениха або чоловіка. А якщо син на війні, сина, все буде добре, невредимий, неушкоджений, прибуде. Цілий і здоровий. І ще й, бачите, якщо тут якісь були негаразди у відносинах, омоложаються відносини, бо берізки – це завжди молодість. Альона, Альона, давайте Альоні якусь зараз гарну карту витягну. Альона вибор. А в Альони добрий вибор. Ого, один, два, три. Ну, вона задумалася і сильно насупилася. А дивиться на оце. А тут пусте, те, що рядом, хай не вибирає. Трошки дальній вибор, трошки відтяжку робить. Так, далі хто у нас тут? Іванна. Іванна молодець. Влітку отримає все те, що хотіла. По повному буде і врожай, і буде, якщо вона за жениха, за кавалера надумала, за коханого, то тут зустріч буде, все добре буде. Так, давайте Ірина, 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 давайте Ірина.
Ірина хай лагоде відносини, з ким там вона не полагодила. Хай захищає ці відносини. Також хай будинок свій прибирає, викидає щось ненужне, лагодить, злагоди, лагодить все у відносинах, у будинку, і тоді все буде добре. Так, Інна, давайте Інну аж тут знайдемо. Інна правильно розрахує всі ходи, як в шахматах, як все чітко знає, як іти, куди йти, і все, і все буде добре, виграє. Всі ходи будуть класні. Марина. Марина, в мене Марина сьогодні посилочку мені гарну прислала. Марина, ну, дві карти витягуються. Марина, була в неї якась загроза, якась негарна людина, але вже та людина далеко-далеко відійшла від неї. Вона нічого не може їй зробити. Бачите, вовк, шакал перевернутий. А Марина перебігає, перебігає із таких перешкод і вибігає в чисту водичку. Якась гарна подія буде. Так, Богдана. Ой, давно ім'я це не дивилась. Богдана. Богдана або Богдан на коні. Все, що захоче, зробить. І та ще, якщо Богдани ті, що не заміжні, женихів немає, то тут ще й знайомство. Так, е- Галина. Галина в тупіку зараз. Так, а ну що, що, як їй вийти з тупіка? Що за тупік? Так вийде вона, вийде. Трошечки щось затормозилося, але вісточка далі йде гарна. Анжеліка. Сьогодні гарній дівчині Анжеліки діагностику робила. Анжеліка, я от і казала вам при діагностиці, вам тут мужчина новий, світе, гарний. Дивіться, <laughs> не проминіть його, не забудьте. От може бути вашою долею. Так, і Надія. Надія був ворог, але вже його немає. Все, і спарився.